Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я вас навчу робити новорічну ялинку хом'ячка. Для цього нам потрібні яблука та зернятка. Беремо, так, зараз я щось підкладу. Ось. Беремо кришечкою і видавлюємо на яблуко один шар. Потім трошки менший ще один. І вже більш трикутний наступний. Виріжте його так, щоб можна було поставити. Я не знаю, як його поставити, чесно кажучи. Щас. Тепер беремо одне зернятко і засовуємо в одне яблуко. Ось в нас все і готово. Тепер будемо виманювати хом'ячка і дивитись, як він буде їсти це. Я буду виманювати ось цим горішком. Зараз зачекайте мене тут хвилиночку. Дженні, Дженніфер, Дженнічка, Дженюша, Жень. Виходь, виходь, виходь. Давай, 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 виходь, виходь. Ну же, ну же, давай, давай. Дженні, не ховайся, не ховайся. Давай. Давай. Пішли, пішли, пішли. Стой, не уходь, не уходь. Стоп. Попалася. А тепер дивіться, як моя красунечка буде їсти. Тримай, це твоя ялинка або торт. Та я думала, ти їсти будеш. Так, все, я зрозуміла. Продовжуємо знімати в клітці. Дженніфер. А ми то вже подумали. Ти у нас така прекрасна, зараз їсти почнеш. Да хто б там казав?
Ну, звичайно. А на що я тільки могла надіятись? Давайте лише подивимося, як вона їсть чи п'є. Ну, а що нам ще <laughs> залишається? Отже, друзі, зараз у нас вимкнуло світло. Я зараз не знаю, що ми робимо разом. Я рада, що вже сьогодні п'ятниця. Давайте подумаємо, що ми зараз поробимо з вами. Отже, я хотіла начебто зробити таке відео, то що вона в нас їсть, але не склалося. Не сьогодні. На жаль. Ну все, ти будеш ховатися, чи можна тебе взяти? Стоп, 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 стоп. Стой, Дженніфер. Ага, попала. Ой, пробач, <laughs> я тебе случайно. Я не хотіла, Джень. Я вам поясню, що тільки що зробила. Я її царапанула і планшет. Ти мене пробачиш? Пробачиш.